Друга частина огляду – це безпосередньо як використовувати апарат. Наприклад, маємо пацієнта, якому потрібно робити за показниками лікаря якусь частину тіла. Ну, наприклад, виберемо руку. Ось, вибираємо руку. Апарат одразу рекомендує налаштування, це діаметр, ну, точніше, номер насадки 2, 3. Ось тут бачимо, це 1, це 2. Ось 2. І третя зараз якраз на пістолеті підключена вже. Ось вибираю. Ну, дивимося, щоб була насадка зайвого, ну, потрібного діаметру, потім кількість ударів, кількість, інтенсивність в барах. Зараз стоїть 8. І частота ударів 6 Гц. Ось це можна регулювати. Кількість ударів кратно 500. Ось 500, 3 або менше. Мінімальна кількість 500. Також можна тиск регулювати 8 барів, мінімальний пів бара. Ось. Ну і частоту також можна змінювати. Мінімальна 1 Гц, максимальна 22. Але рекомендуємо бути у межах рекомендованих параметрів. Ось якщо щось збилося, можна повернутися і знов увійти, і налаштування автоматично будуть зафіксовані. Ось, потім використовується звичайний гель. Ось так він виглядає. Звичайний гель для фізіопроцедур. Ось, наносимо на ділянку тіла, беремо пістолет. Коли накручуєте насадку, треба дивитися, щоб вона була щільно прикручена, тому що рух кулі і ефективність залежить від того, як щільно прикручені ці частини пістолета, щоб не було витоку зайвої енергії не в тіло пацієнта, а у атмосферу. Ось. Ну і починаємо. Ось ця кнопка запускає і встановлює процедуру. Під час включення включається компресор і починається ударна терапія. Пістолет масивний, то ніякої віддачі у руку немає. Отсюди виходить повітря.
Ось так виглядає голівка. Вона не рухається. От. Якщо треба зробити паузу, натискаємо, він встановлюється. Ось. І лічильник ударів, от ми зробили вже 167. Ось він рухається.